Друзі, всім привіт! Вітаю вас на Краса Автокарс.ua. Сьогодні до вашої уваги хочу представити автомобіль. Це Renault Grand Scenic 4 на двигуні 1,6 118 кВт. В такому бомбезному кольорі і в топовій версії. Максимальна версія, максимальна комплектація, максимальні кіловати. Автівочка вся гарна, збережена і ціла. Ось так вона виглядає. Оптика в нас Full LED, інтегрована LED ходовими вогнями, передній парктронік, туманочки, блистить як собачі очі. Також маємо камеру тримання полоси та розпізнавання знаків. Ближнє дальнє в нас автоматичне, лобове шкло, так як ви любите в оригіналі. Тоновані титанові диски чи легкосплавні, так як зараз кажуть. Ось так виглядає. Преміум акустична система Bose. Також в даному автомобілі присутній Дістронік. Дзеркала в нас складаються і також мають датчики сліпих зон. Безключовий доступ. Чистий 18 рік. Шкіряні карти. Акустика. Така стилізована накладочка на порозі. Водійське та пасажирське сидіння має електропривід з пам'яттю і також масаж і підігрів. Руль зашитий шкірою. Задня карта також чистенька, охайна. Для задніх пасажирів заводське тонування і також є шторки. Сидіння дуже в гарному збереженому стані. Фактично недавно цей автомобіль 2 дні назад як заїхав, ми його розмитнили, зробили легеньку хімчистку, поліровку і виставляємо на продаж. Такий гарний столик. До речі, для задніх пасажирів, так і для передніх є дуже багато всяких таких бардачків. Дивіться, які вмісткі великі. Також є тут ще такий. Ззаду дві розеточки USB виходом, одна звичайна.
В даному автомобілі Parktronic 360, тобто вам полегшить ваше паркування. І також автомобіль оснащений функцією самопарковки. Маємо ззаду форкопчик, форкопчик у нас зйомний. Показує, як це працює. Потягнули, і він сховався. Все. Автомобіль представлений в 7-місній версії. Ззаду ми маємо сабвуфер до акустичної системи Bose. Також задній ряд пасажирський. Полочка ця для необхідності знімається. Показує, як складається сидіння. Сидіння можна складати як поокремо, певні там середній ряд або задній ряд. Також ми можемо, от я вам покажу, як складається це поокремо. От складаю, хоп, нажав, склалося. Ось тепер, наприклад, складу ось це сидіння, склалось. А тепер нажимаю Alt, тобто все, і воно все складається. Дивіться, як класно, як зручно. Дуже маємо великий місткий багажник. Навіть, до речі, десь при необхідності можна перевезти щось велике або навіть заночувати, виїхавши на природу, на якусь риболовлю. Також з цієї сторони є шторка. Ось так все виглядає. Задні обдуви, столик. Все ідентично, як і з тамтої сторони. Дуже класний просторий автомобіль. Гарно себе зарекомендували. Великий багажник. Просторий дуже бардачок. З цієї сторони також сидіння із електроприводом, а також пам'яті і масажем та підігрівом. Для бажаючих можу подати VIN-код. Пробіг оригінальний 170 тисяч. Автівочка повністю ціленька. Також маємо на весь дах панораму. Зараз я покажу, як це все виглядає. Є дістронік. Ось, дивіться. Відкриваю панорамний дах.
Розкішно, правда? Також є декоративна підсвіточка, великий мультимедійний екран. Так як я і казав, маємо підігрів передніх сидінь, датчик паркування, задня камера, датчик паркування 360, дуже зручно. Скло, вибачаю, дзеркало заднього виду із автозатемненням. Датчик дощу, датчик світла, ближнє дальнє автоматичне, датчик тримання полоси та розпізнавання знаків. Дуже класне меню. Можна налаштовувати під себе даний автомобіль, перемикання, тобто перелаштовується як коробка, так і реагування акселератора на ваше натискання, в залежності від того, який ви любите стиль їзди. А повірте, 118 кВт – це 160 коней, є чим їхати, є на що натиснути. До речі, дуже класний розхід. Якщо не помиляюся, в середньому автомобіль споживає 6,5 літрів пального на 100 км. Я рахую, що для такого автомобіля, великого, просторого і потужного, це гарний розхід і гарний автомобіль. Отже, друзі, Renault Megane, вибачаюсь, Renault Grand Scenic 4 в такому топовому кольорі, на топовій комплектації, на топовій оптиці. Ви можете придбати в нас в місті Дубно. Кому цікаво, звертайтесь. Всім гарного дня і мирного неба.